В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його сам, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його Що ти таке? А він каже Я пан Коцький. Лисичка каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився веде його лисичка до своєї хати та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові, зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже А я піду по бурячки та картоплю. Ведмідь а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусте. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки Зайчикові приходиться. Побіг зайць до Лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його: А чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. А я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мау, мау, мау. А ті думають от вражого батька син, ще йому мало, ще він і нас поїсть. Зліз пан Коцький за стіл і почав їсти. Аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся за столом. А кабан лежав під столом. Та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп. Просто на вовка мало не роздавив сердечного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть, от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.